Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп знову звинувачує президента України Володимира Зеленського та колишнього президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена в тому, що вони допустили війну між Росією і Україною, бо зробили жахливу роботу. Ця заява Трампа, яку можна побачити у соціальних мережах, є продовженням його інтерв'ю журналістам на борту президентського літака, коли президенту Сполучених Штатів довелося відповідати на питання щодо російської атаки по Сумах. Було очевидно, що Трампу ця тема не дуже подобається, і він почав переконувати журналістів, по-перше, що це була помилка російського керівництва, а по-друге, що війна між Росією і Україною – це не його війна, бо він тільки нещодавно у Білому домі, а коли він був президентом, війни такої не було, а якщо б він президентом залишився, то вона б і не почалася. Досить вже класичні заяви Трампа, до яких ми всі встигли звикнути. Але разом із цим треба усвідомити, для чого зараз Трамп звинувачує Зеленського і Байдена і переконує всіх, що війна між Росією і Україною – це не його війна. Тому що ніяких реальних результатів з точки зору припинення вогню на російсько-українському фронті, як втім і по всіх інших питаннях, якими займається американський президент після своєї інаугурації, результату досягти не вдалося. І такий висновок, очевидно, сам Трамп змушений був зробити після чергової подорожі свого спеціального представника Стіва Віткоффа до Санкт-Петербурга, де той вчергове зустрічався із російським президентом. Те, що після цієї зустрічі ані у Вашингтоні, ані у Москві не було жодних заяв щодо цих перемовин, може навести нас на простий висновок. Ніяких реальних результатів і не було. Зустріч Віткоффа і Путіна закінчилася тим, чим вона і мала закінчитися, чим закінчувалися всі попередні розмови американських і російських урядовців, чим закінчувалися телефонні розмови Трампа і Путіна. Фіаско. Російський президент не погоджується із пропозиціями американського щодо можливості припинення вогню на російсько-українському фронті навіть на дев'яносто днів. А продовжувати перемовини із Путіним на тлі військових дій, тобто на тлі ось таких от жахливих російських злочинів, як удар по Сумах, стає небезпечно для репутації самого Трампа. І американський президент це прекрасно розуміє. От він і біситься, тому що нічого іншого цьому майстру оборудок просто в його житті і в його президентських апартаментах не залишається. Ну і ще один додатковий і досить важливий момент, який пов'язаний з тим, що на борту літака Трамп згадував тільки про Байдена у зв'язку з тематикою не своєї війни, а у соціальних мережах згадав ще й про Зеленського. Це може бути пов'язано із інтерв'ю українського президента телекомпанії ес бі сі, під час якого Зеленський запросив президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і віце-президента цієї країни Джей Ді Венса відвідати Україну, щоб переконатися, що насправді відбувається в російсько-українському протистоянні. Джей Ді Венса український президент звинувачив в тому, що американський віце-президент говорить голосом російської пропаганди. Сказав, що ситуація є абсолютно однозначною, що відомо, хто напав, а хто захищається, хто агресор, а хто жертва, і всі це прекрасно знають. Звичайно, така риторика українського президента неймовірно не подобається ані Трампу, ані Венсу, які намагаються зробити вигляд, що вони є посередниками в російсько-українському конфлікті і не бажають згадувати про те, хто реальний агресор у війні, яку розпочав проти нашої країни Путін. І це може бути пов'язано не тільки із фінансовою зацікавленістю американського президента, але і з повною відсутністю цінностей демократичного світу в арсеналі Дональда Трампа і в його розумінні того, що таке світова політика. Адже ми знаємо, як захоплюється американський президент авторитарними правителями і диктаторськими режимами. Після цього інтерв'ю Володимира Зеленського, а також після того, як телеканал ес бі сі показав репортаж про Гренландію і підкреслив, що мешканці цієї автономної території у складі Данії не поспішають погоджуватися на ідею приєднання до Сполучених Штатів, Трамп навіть запропонував позбавити телеканал у кращих традиціях свого приятеля Путіна ліцензії. І той факт, що президент висловив такі зауваження і пообіцяв, що буде подавати на телеканал до суду, хоча нічого екстравагантного і особливого, і тим більш наклепницького у телевізійних новинах телеканалу не було, говорить насамперед про те, наскільки так токсичними для Дональда Трампа стають теми, які він ще недавно вважав виграшними у своїй зовнішній політиці. Так, Трамп не знає, як закінчити російсько-українську війну і як переконати Путіна хоча б погодитися на перемир'я на російсько-українському фронті. Він не знав це ніколи, навіть тоді, коли робив свої зухвалі заяви про те, що він закінчить цю війну за двадцять чотири чи за сорок вісім годин. Закінчення російсько-української війни існувало тільки у голові Трампа і, звичайно ж, підтримувалося його співробітниками, які вже давно зрозуміли, що для того, щоб бути поруч із американським президентом, потрібно підтримувати будь-яку маячню, яку він собі вигадав заради того, щоб існувати у комфортному світі, грати в гольф і відкривати власні пам'ятники у власній резиденції. Те ж саме стосується у Гренландії. Трамп, очевидно, не розуміє, яким чином йому приєднати цю територію. Реальної війни із порушенням канонів міжнародного права він починати, ну, принаймні, поки що не бажає, а якихось реальних інструментів переконати гренландців в тому, що вони мають змінити свій статус на роль американського штату, таких інструментів у Дональда Трампа також немає. Те, що люди можуть цінувати свободу, незалежність, ідентичність, це все знову такі речі, які не існують у словникові професійного девелопера, який з незрозумілих нікому і йому самому насамперед причин вирішив, що він щось розуміє у світовій політиці, і ця ілюзія була підтримана його дивовижним електоратом, який зараз вже починає усвідомлювати, в яку халепу він вляпався після останніх президентських виборів в Сполучених Штатах. Ну, усвідомлювати тільки почав. Я думаю, що американці навіть не уявляють собі глибини провалля, в яке вони потраплять за наступні роки і з якого не вийдуть з точки зору наслідків цього правління довгі і непрості десятиріччя. Але це про Америку. А щодо російсько-української війни, жодні звинувачення Трампа на адресу Зеленського і тим більш Байдена, що вони проробили не ту роботу, звісно ж, знімають відповідальність з головного винуватця цієї війни – російського президента Путіна. Про нього президент Сполучених Штатів, коли говорить про не свою війну, з незрозумілих нам причин чомусь не згадує. Давайте спробуємо зрозуміти, а чого ж це? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!